Нещодавно у читальній залі Богодухівської публічної бібліотеки відбулася презентація нової книги нашого земляка, самодіяльного поета Анатолія Марченка. Гумор – це сила, гумор – це зброя, гумор – це правда, гумор – це одна з особливих сторін нашого життя. Він жив, живе і буде жити вічно. Так вважає автор, тому і книга його не випадково називається «Гумор від Анатоля».
Раз прийшла додому жінка на підпитку трішки, і висять на вухах в неї золоті серіжки. Де взяла, моя маленька? Вид у них чудовий. В лотерею, каже жінка, грала випадково. Через деякий проміжок жінка в шубі новій. Де взяла? Та в лотерею виграла я знову. Час іде, немає жінки, чоловік не споре, а вона приносить знову путівку на море. Ой, мій милий, знову вдача, лотерея знову. Ти, напевне, десь підвісив на щастя підкову, бо везе мені, мій милий, щонеділі дуже. Ось долар, ось путівка, щоб відпочить з мужем. На курорті віддихають, потягують пиво. Жінка довго сидить в морі, муж кричить ігриво: «Дорогенько, може, вийдеш, щоб себе зігріти? Лотерею бо застудиш, на що будем жити?» Шановні поціновувачі гумору для дорослих, якщо хто з вас хоче відволіктися від негараздів сьогодення, посміхнутися в наші тяжкі години, пропоную вам по собівартості придбати мою збірку «Гумор від Анатоля» за 200 гривнів. Якщо є таке бажання, зверніться до редакції газети «Маяк» або персонально до мене. Ми знаємо, що гумор – це сила, гумор – це зброя, гумор – це ліки. Тож давайте лікуватися разом. Коли читаєш гумор про молодих, сам молодієш разом з ними. Посміхайтесь на здоров'я. З повагою до вас я, автор цієї збірки Анатолій Марченко.